Хочу вас запитати, чому Байден покликав на зустріч Володимира Зеленського і що може цей візит дати нам насамперед?
Ну, я так розумію, що це останні аргументи Байдена, тому що, по-перше, по часу лишилося один тиждень до свят, і небагато часу є для того, щоб переконати і республіканців, і демократів, ті, що коливаються ще разом з паном Зеленським, виступити перед ними, переконуючи, що захист чи підтримка України – це захист Америки і захист її саме лідируючих позицій у світі. Тому два президенти – це, знаєте, безпрецедентно, коли два президенти йдуть на зустріч конгресменам і самі особисто доносять до них думки і можливі наслідки, які можуть бути, якщо не буде прийнято це історичне рішення. Тому це лобізм, скажімо так, да? Окремо попрацювали, росіяни попрацювали і продовжують працювати там от через угорську делегацію, яка поїхала там з конгресменами працювати. Це ж довга рука Москви. Так от, іде боротьба. З одного боку Росія лобіює інтереси, з іншого боку включилися навіть президенти в лобіювання. І це говорить про те, що надзвичайно високі ставки, тому що ці рішення, вони визначать подальшу історію і подальшу долю як України, так і Сполучених Штатів Америки.
Пане Руслане, що важливіше зараз на даному етапі для цього візиту для України? Зустріч з Байденом чи насамперед виступ перед конгресменом, перед сенаторами і зустрічі перед якісь окремі з республіканцями? Що важливіше в цьому вояжі президента до Сполучених Штатів?
Насправді ключова зустріч була з Трампом, <clears throat> тому що його трампісти, радикальне крило трампістів, вони ламають фактично і республіканців, більшість республіканців під себе, і ламають демократів. Ну, я думаю, якщо з оголошених зустрічей, то це зустріч з спікером Нижньої палати Конгресу. Вона важлива, тому що він представник якраз цієї меншості, такої праворадикальної, скажімо, меншості республіканців. Він приходив на гаслах, що дійсно не потрібно, значить, там допомагати Україні, що треба вирішувати свої внутрішні питання. Тому переконання його і через нього може донесення до ключових якихось республіканців-конгресменів і сенаторів. Оці зустрічі важливі. Треба розмовляти з тими, хто не згодний, хто розповсюджує свій вплив, скажімо так, на всю партію республіканську.
Дивіться, колись Дональд Трамп казав, що Зеленський його дуже великий друг. Чи може бути, припустити, можемо зараз припустити, що Володимир Зеленський може мати зустріч з Дональдом Трампом? Чи потрібно йому зустрічатися з ним, щоб вплинути на республіканців, щоб вони підтримали все ж таки пакет воєнної допомоги для України?
Я думаю, що Трамп не буде зустрічатися, тому що якщо аналізувати його підходи, то він вже один раз відмовився від зустрічі і від розмови з Зеленським, тому що він вважає демократів своїми ворогами, які хочуть його посадити за грати і не дати йому стати президентом. Тому тут ставки надзвичайно високі і тут персональне, тут особисте, тут уже не політична боротьба, а тут уже включаються особисті речі. Трамп буде проти зустрічі з Зеленським, якщо навіть запропонують, я так думаю. Він буде робити все, щоб якнайгірше було демократам, скажімо так, будь-які питання, які поставлять демократів, скажімо так, в незручне становище. От вперше вони це зробили, коли проштовхнули свого спікера Нижньої палати, вдруге, коли вони змушують демократів відійти від своїх принципів, тому що демократи завжди прихильно ставились до мігрантів, казали, що Сполучені Штати – це країна мігрантів і треба просто впорядкувати цей процес. А республіканці кажуть, що треба зупинити цей процес, тому що нас накриває хвиля міграційна і ми не можемо з нею нічого зробити. От, і різні підходи. І якщо вони продавлять вдруге, вони будуть продавлювати втретє, в четверте, в п'яте і в сьоме, аж до кінця цієї передвиборчої президентської гонки.
Хотіла запитати, пане Руслане, чому адміністрація Джо Байдена не виокремить пакет допомоги для України окремо? Тому що була інформація, і республіканці деякі казали, що вони не проти підтримки, вони не проти голосувати конкретно фінансування, підтримку України. Але от в цьому пакеті воно для них неприйнятно. Були такі думки?
Це якраз от четверте, п'яте, шосте, про яке ми казали. Це мікроперемоги, які відбуваються на очах електорату, що республіканці, оці реактивні чи активні республіканці, б'ють всіх демократів і навіть своїх однопартійців, які більш-менш такі толерантні до прохань Білого дому. Тобто оця радикальна меншість, вона визначає зараз політику республіканців, на жаль.
Як ви вважаєте, чи готові в Конгресі так дослухатися до позиції Володимира Зеленського, тим паче враховуючи, що недавньо там перебував зі своїм таким десантом Андрій Єрмак? Чи сприяє зараз ситуація тому виступу Зеленського і чи допоможе ця ситуація вирішити питання на користь України? Чи допоможе цей візит все ж таки якимсь чином вплинути на конгресменів і щоб була ухвалена підтримка для України?
Певний частковий вплив, безперечно, буде, але з огляду на те, що республіканці поставили партійні інтереси чи міжпартійну боротьбу вище, ніж національні інтереси навіть Америки, лідерські позиції Америки в світі, а вони це зробили дійсно так, то мені здається, що тут навіть Байден з Зеленським не зможуть переконати, тому що тут або пан, або програв іде гра якраз Трамп рухається до свого призу, до президентського крісла, незважаючи ні на що, руйнуючи всі бар'єри, які на його шляху виникають. От, тому навряд чи переконають, ну, трампісти будуть проти.
Виглядає дуже так песимістично. Тобто це означає, що ми можемо взагалі позбутися підтримки з боку Сполучених Штатів, якщо аналізувати от те, що ви сказали, і що демократи, ну, республіканці йдуть до кінця.
Ну, на жаль, демократична система, вона така, вона це пошук демократія, це пошук компромісів, це пошук спільного знаменника. І інколи демократи ну, не бачать більшого зла, а вважають, що от в їхньому протистоянні, якраз в міжпартійних оцих суперечках, перемога, значить, це головніша, ніж зло, яке набирає ваги, набирає сили у світі і, в принципі, яке кинуло вже виклик в грудні 21-го року, виклик всьому Заходу і сказало, що прибирайтеся за лінію 1997 року своїми альянсами. І взагалі Китай взагалі сказав, що треба відмовитись від логіки холодної війни і блоковості. Тобто він за те, щоб взагалі розпустили НАТО і щоб не було зв'язки Сполучених Штатів з Європою, Євроатлантичного альянсу. Ну от трампісти якраз ведуть до того, що <clears throat> Сполучені Штати вийдуть, ну, виведуть Сполучені Штати з НАТО, і європейцям доведеться будувати свою архітектуру безпеки європейську якусь. А Сполучені Штати можуть зайнятися там, скажімо, вирішенням внутрішніх проблем, але вони вже не будуть світовим лідером.
Почула, пане Руслане, дуже дякую вам за включення. А глядачам нагадаю, що це був експерт-міжнародник і дипломат Руслан Осипенко, і обговорювали ми перспективи візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів.